Вітаю глядачів мого каналу. Зараз тринадцята двадцять два. Та йолки-палки. тринадцята двадцять три вже. Я буду робити зараз особистий розклад на правий та лівий берег міста Запоріжжя по ракетним ударам. Що тут таке робиться? Куди ми вилітаємо? Будь ласка, карти, покажіть ситуацію по місту Запоріжжя на двадцять чотири години від цього часу, тобто на добу. Ракетні удари по місту Запоріжжя. Чи будуть вони? Ну, стріляти вони будуть, ракети летіть будуть. Ситуація не впевнена по восьмерки, бо в них все закрито, не пов'язані. По інформації вони не бачать, куди вони стріляють. Вони не знають, куди вони, що їм треба. Така ситуація. Який буде ітог? По худшому варіанту. По худшому варіанту. Це їхня строчка. Що будуть робити наші військові, наші П В О? Як вони то відроблять, підпрацюють? Ну, кризисна карта йде. Вони готові по почуттям, наші лицарі. Стараються, вогонь горить, будуть все робити. Економлять, до речі, вони там <clears throat> економлять ракети. По енергії це жезли, вони економлять, тут іде нехватка. Ну і тут хитрі будуть якісь речі робитися. Якісь хитрі речі вони будуть робити. Давайте ми розкриємо. Покажіть нам то.
Королева мечова переве... Ой, кубки перевернута. То щось таке непонятне, я не знаю, як це прив'язати до того. Ну, коротше, я так скажу, що то нічого хорошого не принесе ця карта. Так, якісь воєнні хитрощі, якось вони хочуть то збити, але воно щось якось не вийде. Щось якось не вийде тут, вони не спрацюють. Е, ну, а тут, по худшому варіанту, я хочу подивитися, що це за худший варіант. Тут буде обман, тут буде зневіра, тут буде якась, мабуть, е, е, ну, я не скажу, що дезінформація, але тут щось воно піде не так. От бачите, тут іде невпевненість, але ракети вони будуть кидати. Хлопці щось будуть робити, але щось воно нам не в плюс. Не в плюс. Якось так. Якось так. Угу. Я не назвала берег, це я опять подивилася по Запоріжжю. Ну, бачите, опять-таки невпевнена ситуація. Все, давайте я е, пропустила, бачите, не назвала берег. Я зараз тільки зрозуміла, що я берег не назвала. Ну, нічого страшного. Давайте подивимось. Подивимося. Я хотіла окремо, ну ладно. Хай буде так. Будь ласка, карти покажіть нам правий берег міста Запоріжжя на сьогодні. Від цього часу плюс двадцять чотири години. Чи будуть, чи будуть ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя? Ну, дивіться, все це в мінус іде самим тим, хто кидає. Злоба, обіди, якісь, якийсь, якийсь аналіз, тобто вони тут контроль-аналіз, але тут я не бачу тут, хоча всі мечові карти, але не, вони не показують конкретного удару. Тут обіди, розочарування такі от іменно ідуть. Тут просто злоба, жорстокість, тиранизм, ну таке воно. Ну, понятно, що ця карта вона може показувати, що ракети будуть летіти, але воно все буде по-дурному і воно буде в мінус їм, і ну, сам запуск, сама ця картинка в кульмінації, і як ітог вони будуть потім аналізувати, думати, щось там планувати. В общем, щось воно якось не долетить туди, куди потрібно. Що будуть робити наші П П О, як вони будуть з цим справлятися? Щось нема шансу у наших П П О. Якось так. Нема бажання. Нема бажання. Може, вони прозівають. Е, будуть наносити вони удар. Будуть наносити удар наші хлопці в ответ. Мають вони то все, то будуть наносити удар. Будуть відповідати. Який буде той ітог всьому цьому ділу? Чаші перевернуті, почуття погані. Чи будуть у нас пожертви людські? Не впевнена, ситуація перевернута. Може, щось таке буде і по здоров'ю, і по матеріальній частині. Давайте подивимось по домівкам. Ну, таке. Таке. Не впевнена ситуація тут. п'ятдесят на п'ятдесят. Двійка ще й перевернута. Ну, скоріш всього, що буде щось така ситуація і о, фортуна перевернута. Ну, щось буде. Правий берег. Я можу вам так сказати. Так, це все косвенне, оце все косвенне, хоча це мечове. По перевернутому королю, так, іде деспотизм, іде злість, іде така дурість. Від обіди вони це все роблять, але тут якось воно по кінцівці, не понімаю, я, я не розумію, ця карта вона не показує, що буде удар. Давайте я подивлюся, її розкрию. Ну, шанси в них є, шанс є, але це шанс по землі, це прибуток. Я не знаю, що він їм дасть, той прибуток. Ну, як, може вони, знаєте, вважають свої перемоги. Але по, по подіям наших хлопців вони будуть робити, бажання тут не дуже велике, перевернути якось. Але м є тут всі е, моменти і по зброї, буде удар у відповідь. По почуттям якось не дуже, може буде, знаєте, спочатку удари, потім наші будуть, як завжди, включати сирену і відбиватися. Хто знає. Вони ж там на самольоті вже літали, чи, чи то наш самоліт, я не знаю. Ну, тобто наші будуть відповідати, ось. Це або удар, або серйозний результат, або серйозний розговор. Це теж може таку інформацію серйозну мати, розговор серйозний. Ця карта може показувати від серйозного розговору до ракетного удару. Ось так. Зброю ми маємо, матеріальну частину ми маємо. Ми не маємо бажання, нема тут е, енергії, нема по тузу у нас, у наших. Але по здоров'ю, по домівкам більш-менш фортуна падає. Ой, але вона перевернута. Перевернута, да, то тут буде, можливо, якщо пройде удар, то буде проблемки якісь будуть і по життю, і по здоров'ю, і по хатинам. Бо оця, тут як повезе, оця карта як повезе, але більш вона, бачите, в негативному стані, і тут королева мечова. Що вони тут виграють, поняття немає, що вони виграють. Просто, щоб сказати, що вони вдарили там кудись.
Ну, я не знаю. Не бачу. Не бачу четвірка. Четвірка – це стабільна карта в них. Ну, блін, я навіть не знаю, що сказати. Тут немає попадання ракети. Тут просто аналіз, план. Добре, я навіть можу припустити, що їх аналіз і план буде зроблений. Але це карта застою і, і відпочинку. То я не знаю, як це. Ну, по шансу, по шансу, то, ну, хай вони попадуть, я не знаю, але куди? Куди? У церкву чи що? Чи в школу? Чи куди вони попадуть? Їм не принесе то, ну, якось такого чогось. Ну, в общем, правий берег. Я більш бачу, що буде м, наш удар, скоріш всього. То будуть, мабуть, летіти ті ракети, вони летять. Якийсь тут шанс їм випадає. Іменно по землі, іменно м, прибутковий такий, щось вони там отримають. Ну, таке, бачите, все косвенне, немає чіткого. Од нас тільки чіткий удар іде, ось от нас іде чіткий удар. І оця чітка у них карта, це, але це відпочинку, я не знаю, як то протрактувати. Чесно, я вже так виходжу, виходжу з обратної ситуації, розумієте? Це вже другий день я так виходжу. Це був у нас правий берег. Ось він, правий берег, подивіться його. Це я вже розкривала оцю, оцю застойну карту планування і що вони тут отримають. Не знаю, що вони отримають. Чесно. Не бачите, по почуттям мінус, по двійка по землі, то і здоров'я, і матеріальна частина, ще й фортуна перевернута. Правий берег. Ну, щось воно таке, непонятно що. Ем, але прямого удару, от прямого, ну не показує воно. Ну, не показує. Ця карта не каже про удар. Не каже, тут обіди, тут таке воно, воно не показує тут подіям. Це злоба, це тиранія, це жорстокість, це деспотизм, це, ну, лю, ну, тобто, тут застой планування, я не знаю, я не бачу, хто може якось <laughs> по-своєму це побачено, я не бачу. Наші відповідають, але тут, якщо не буде того удару, то тут просто буде якийсь серйозний розговор, якась буде серйозна, але вони будуть там дуже серйозно то переглядати і чекати, і давати відповідь. Розумієте? Бачите, меч стоїть доверху, туз в правильному положенні. Це наша строчка. Ну, ось так. Але прямого удару я не бачу. Відповідь нашу бачу. А прямого удару на нас я не бачу. Ну, якось так. Все, що я могла, я вам по правому берегу сказала. Давайте подивимось лівий берег.
Це перекособочилась. Повзе скатертинка по, по столу. Я гляну ще на Ленорманах. Ну, от як я бачу, то вони поміняли тактику. То наші не вспівають. Ось в чому проблема. Ось в чому проблема, люди. Вони дають масовані удари. Та що таке? Ти откуда вискочив? Немає, ба, прям, прямого такого не показує, тільки косвенні моменти показує. Вже як від обратного треба йти. Знаєте, от як хтось нивелює, я навіть не можу <laughs> сказати, як вони як перекривають, у них же ж там теж ці дівчата працюють, вони нам що, перекривають інтуїцію, чи що, чи вони там... І знаєте, таке ощущення, що вони не в собі там, і вони от, що захотіла ліва нога, то вони й зробили. Не зря ж кажуть, що керує південним напрямком, іменно бойовими діями керує сам Путін, а там же ж, ну, з головою не в порядку. Добре, дивимось лівий берег міста Запоріжжя. Ситуація з ракетними ударами на цей час, плюс двадцять чотири години, тобто на сутки. Я зараз покажу, скільки вже часу. Лівий берег вже трошки так він попізніше пішов, тринадцята тридцять сім.
Можу сказати, по лівому берегу буде нестабільна ситуація. Десятка мечова впала на кульмінацію. Е, ну і по перевернутій четвірки стабільності не буде. Ще й кризисна карта, але вона в прямому значенні, слава Богу. Ну і вона, це страхи наші. Ми боїмося дуже. Дуже боїмося, який буде ітог всього цього дійства. Непомірність. Люди, ну що я можу вам сказати? Лівий берег нестабільний. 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 І може навіть опять буде масований. Бо ось вісімка. Вісімка летять посохи. Скільки їх тут? Вісім. Непомірність. Я чому поклала отак непомірність? То, щоб подивитися, воно йде в мінус, тобто мало чи мно, чи багато, то це багато. Вісімка – це велика карта, і пожертва в прямому значенні теж е, серйозна карта. І вона ще каже про те, що пожертви будуть. Будуть пожертви. Чи будуть людські втрати у нас? Перевернута десятка, багато на себе взяли. Може бути. По цій карті можуть бути ще й людські пожертви. Це неприємності, це проблеми. Чи будуть будинки розвалені? Так. Туз перевернутий, але тут нормальні почуття. Ну, може, якось воно смягчиться в плані того, що, може, ну, не дуже зачеплять там. Або якусь компанію. Іменно компанію, я не знаю, але тут карта почуттів. Люди, лівий берег буде неспокійний. Буде ситуація напружена. І по оцім картам непомірності, я спеціально подивилася, що тут за непомірність. Тут мало чи, чи буде наоборот більше. По лівому берегу, і ось, пожалуйста, четвірка перевернута, нестабільність і кризисна карта. Це іде проблема і матеріальна, і здоров'я, і Фінанси. А ну покажіть нам п'ятірочку. Так, захисту тут немає. Немає по жезлам, трійка перевернута. Немає тут. Ну, в общем, коротше, люди, Шевченківський район, я вже не знаю, що вам сказати. Лівий берег під загрозою. Тут ситуація нестабільна. Нестабільна. Дай Боже, щоб я помилилася. Оця десятка, вона тільки каже про те, що буде проблема. Це вже йдуть, я поклала доповнительні карти, щоб подивитися, що це за непомірність. В меншу сторону, тобто буде мало ракет, чи буде багато. Показало карти великі. Бачите, якщо було перевернуто в обратну сторону, то, ну, а так може бути опять масований. Може бути опять масований. Знаєте, ну, в мене ж ці карти не сталкувалися з цими такими питаннями. Тут була інша... Чому я брала ті уейти? Бо треба дивитися по колоді, як вона реагує, як вона то показує ту ситуацію. Розумієте, я ж не хочу вас, я не хочу вас зря пугати. Я не хочу вас тримати в якої напрузі постійній. Ви бачите, що я стараюсь більш-менш позитивно вам подавати інформацію, а не пугати вас. От. Чому я дивлюсь завжди на пожертви якісь, чи будуть вони, людей, домівок, понімаєте? Смерті тут не буде. Смерті не буде. Навіть оця кризисна карта, вона, якщо була б отак, то може бути. А так ми проходимо кризис нормально. І ця трійка, вона каже про те, що так, є то бажання, але воно не получиться. Захиститися не получиться. Але смертельного ісходу тут немає. Тут немає смертельного. От якщо б оця була перевернута, то да. Стабільності немає. Це наша строчка була по нашим П П О, і на цю строчку припала нестабільність. І щось якась. А, і оця. І оця карта припала. Це вже я потім клала цю десятку. Ну, коротше, я вже забула, що я куди клала, люди. Це я клала на домівки, це я точно знаю. Ну от. Да, це на, на людські, оце, на людські. Так, будуть проблеми з людським здоров'ям, будуть якісь проблеми з людським. Тут навіть по енергії життєвій, знаєте, ну, все може бути. І психічно, і енергетично. Психіка — це ж і є енергія, і, і, і фізично це енергія. Тобто тут... Але ну, не, не, не повинно бути. Хоча, звісно, ця карта, вона така, ця полегше, а ця, звісно, така, вона проблемна вже карта.
В общем, так, мені там хлопець писав, що ви так багато кажете, але я не можу, тут не виходить коротко. Це ж треба роз'яснити. Взагалі одну карту можна описувати е, час, а то й більше. А тут скільки їх. То сказати просто да чи ні, так, загроза є. Є загроза, ось ця карта. Розумієте? Чи наші справляться? Ось карта, нестабільність і кризисна. То явно не справляться. Падає доповнительно на десятку непомірність, провіряю, яка непомірність. Велика. Пере, то може бути удар опять оцей многочисленний, тому П П О не справиться. Ось. Ну, ось якось так. Не знаю, подивимося. Я, вони поміняли тактику, і мені дуже тяжко під цю тактику тут якось. Я вже так стараюсь бачити. Я бачу по косвенним цим проблемам, що тут буде проблема. Подивимося, наскільки вона буде велика. Подивимося. Я вас прошу, коли е, оце, оце на вечір, п'яті поверхи, постіліться в коридорі, бо більш у вас ніде там, я думаю, немає більш е, такого місця. Люди, стіліть собі в коридорі. А що робить? Ну, що робить? Тільки там у нас наші так квартири зроблені, що тільки там, виходить, двойна стінка. От що у мене в батьків, що ну, у всіх моїх знайомих це тільки коридор, виходить. І то в комнатах вікна, то там, ну, в общем таке. Є, є, є така проблемка, але в цілому я клала на Запоріжжя, якось воно не показало так, от, щоб, що глобально. Це все якось там під питаннячком. Але лівий берег, от бачите, він такий. Нестабільний, нестабільна ситуація, нестабільна. Бачите? Ну тут страхи, звісно, постійні. І ось вона теж нестабільна. Це, це їхня, це їхня карта нестабільності. І це їхня десятка. Вони кидають, вони роблять ті удари, наносять смерті нам, втрати. І вони там собі роблять, і нам зроблять. Ось таке. Так що лівий берег мені не подобається сьогодні. Почуємось, па-па.